Привіт, друзі! І сьогодні знімається на каналі Бравлік новий член. Це я. Ми вже з ним знімалися, ми з Назаром ще були. Ми з Назаром ще знімались, з Денисом на моєму каналі. Можете подивитися. І ми сьогодні зробимо місто з Олегом. І ми хочемо щось додати, але ми не знаємо, що. Можете нам підсказати в коментарях там, ще щось сказати, що можна добудувати. Ось у нас є кафешка, рукавичка, є церква, є Макдоналдс, АТБ. Там ще є школа, ми побудували, хатинка наша, хатинка на дереві, міст, прапори. І ще можете нам підсказати, що сьогодні побудувати. Добре, друзі, пишіть нам в коментарях і всім па-па!
Па!